Викликаємо чат наш літерою Т і ставимо тут команду номер 2.
Т. Чекай, чекай, чекай. Т. Ой, це я щось не те нажала.
А що це?
Хвіртка з дуба, чи що це має бути?
Так.
Так.
Ні, е, другу команду поставити потрібно в чаті.
У, можна взяти десь.
М. А як звідси тепер вийти? Я можу не туди.
Через хрестик.
А, через хрест.
Назад. Угу.
Так. Чекай, зараз знайдемо Т. Де Т Т? Ага, після Р. Вот Т. Угу, так.
Це?
Так, натискаємо назад, так.
Е, І ставимо 2.
І тепер відкриваємо чат.
І сюди відправляємо.
І тут двієчку ставимо.
Угу. Все зробили.
І зелену кнопочку. Тепер наш агент повинен був телепортуватися до нас. Ти можеш ось так покрутитися і побачити його біля нас. Ось він, бачиш, стоїть.
Та я бачив заганкта, коли виходив з дому.
Так, але ця команда його кличе прямо до тебе. Тобто ти зараз можеш, наприклад, відійти дуже далеко.
Я відійшла від нього, я відійшла.
Так, відходь від нього дуже далеко і спробуй скористатися знову цією командою.
До мене свиня підійшла, а не агент. У мен- До мене свиня взагалі-то прийшла.
О, і агент.
Лама! Лама, лама!
Так, все є.
Чилі на ламу. Е, де лама?
Є? Телепортувався?
Мамо!
Так, так. Може, той агент упав в дірку?
Мам. Та ні, я там не ловив.
Угу.
Ні, ти дивись, е, ти якщо покличеш агента літерою.
А, це є агент.
Так, все, телепортувався, правильно?
Так, так.
Ні.
Так. Давай ще ро- зробимо одну команду.
Ну, написано Голітвен Мов агент. Що, що?
Давайте ще зробимо одну команду, викликаємо конструктор коду літера C.
Сі.
Що?
Отак. Так. О, конструктор коду.
Так, і тепер дивіться, ставимо, заходимо в гравця, обираємо за умови, що гравець ходьба.
Главе. О, там житель продавець. А?
Що?
За умови, що гравець ходьба обираємо.
Це?
Оце. Угу. Нижче, нижче, так.
Обираємо і розміщуємо його.
Так.
Так, тепер зараз сюди вставляємо е, наступну команду, заходимо в моби, фіолетова команда,
Мови. Моб.
Це моби там є багато мобів.
і обираємо створити тварину.
Який була?
Створити тварину першу.
Створити тварину. І вставляємо сюди всі.
Тяни, тяни його. О.
Чому я?
Є.
Назав стволити.
Натискай на тварину і обирай тварину, яку ти хочеш, щоб вона розміщувалась, коли твій агент буде ходити.
Тварин.
Вибирай, яку ти хочеш.
А це яка тварина?
Сті... Страйдер якийсь.
Та ні, по-українськи.
Я не знаю, тут по-англійськи написано.
Тут є.
Там і на українській є команди.
Лисиця якийсь ті.
Що я казав?
Є.
Так, обрав. Тепер дивіться, там є в нас тут, якщо покрутити, є е, команда у положенні, бачите, написано.
У мене біля неї.
Нам потрібно в третьому нулику поставити е, трієчку.
Угу. Третьому, третьому.
Тлечому три.
Угу. Так.
В третьому кружечці поставити трієчку.
Та. А в другому.
Угу.
Все на зелену? Чи що?
Так, темно-зелене. Так, є там в зеленому ось тут.
Угу. Так.
І тепер натискаємо на зелену.
Тепер.
Тепер дивись, е, коли ти будеш ходити, будуть створюватися тварини, бачиш?
Е, інтересно, яка
Угу.
Пробуй пройтись.
вона? Ну, добре зараз. Опа. Ну, ходжу. Опа.
Ой, тут уже так багато тварин.
От, оце то, що ходять по лаві.
О, так.
Так.
Бачиш, коли ти створюєш їх, вони як створюються такі тваринки.
Ах ти в мене вдалив, я тобі зараз.
Бачиш, запрограмував.
То вдарю.
Так, молодець. Як тобі подобається створювати такі дії в Майнкрафті?
Ну, подобається.
Хотів би навчатися на курсі?
Так.
Так, добре.
Ей, не можна до мене додому.
Давай тепер збережемо.
Так, так.
Марк, давай тепер збережемо нашу, е, наш світ.
Давай.
Давай, дивись, натискай на S. Зверху на клавіатурі в нас є така команда, коли ми зберігаємо будь-яку гру. Ось ми натискаємо на неї, і в нас вибиває таке меню.
Де?
S на клавіатурі, Escape.
А, escape, от escape.
Ага.
Мені треба зайти, мені треба.
Вот. А, як, ага, вот зберегти і вийти, так? Зберегти і вийти.
Так, зберегти і вийти.
Так, зберегти і вийти ще раз. Ні, перейти.
Так, і виходить, в нас тут. Так, в нас тут тепер ми можемо знайти наш.
А чому мені всі додому приперлись?
Чекай, чекай. Що, що?
Тепер ми можемо переглянути свій збережений світ. Відкрилось у вас таке меню?
Так, так.
Так.
Так, тепер потім його можна відкрити і побачити тут збережений світ, там, де написано переглянути мої світи. І ось вони всі збережені.
Угу. Угу.
Так, ось. Ну що, тобі сподобалось, Марк?
Ну, в нас один світ.
А чого них багато?
Марк, сподобалось?
Так.
А, д-
Грати.
а можна ще пограти?
Добре, зараз пограєш. Сподобалось тобі?
Добре.
Так.
Так.
Можна пограти?
Угу.
Олеся, як вам практично? Сподобалось вам?
Ну так, так.
Добре. Зараз тоді ознайомлю вас з самим курсом. Е, Покажу взагалі, які проекти можна буде робити. Марк, тобі також буде цікаво взагалі, що.
Угу.